Росу, якою мене повели. Земну цю красу я до вас принесу, щоб вічно здорові були, щоб завжди лишались зі мною, о, мамо, Мадонно моя. Хай ходить за мною, хай буде зі мною молитвою ваше ім'я. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю не забуду ні за що, бо росою мився допіру, а що ж інша роса мені нащо? Чи буде для мене це рідна земля, де вперше я, мамо, сказав: з роси звідсіля ген за обрій мій шлях, росинка, росинка сльоза. О, земле моя, о, Мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть волю за щастя додому прийти по ранковій росі. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою мився допіру, а що ж інша роса мені нащо? Я бажаю вам сонця і мир, мився допіру, на що ж інша роса мені нащо? Зі святом, Куянівка!
Так складається наше життя, що без друзів, без допомоги оточуючих важко прожити. І дуже приємно, коли є такі люди поруч. Багато років поспіль свято села не проходить без спонсорської допомоги наших підприємців, які цілий рік в силу своїх можливостей надають спонсорську допомогу і сільраді, і школі, і лікарні. Ми від щирого серця дякуємо нашим спонсорам. Товариство АПП «Слобожанщина Агро», керівник Роман Миколайович Сластьон.
Фермерське господарство «Спас 2007», керівник Олексій Євгенович Авраменко. Товариство «Агріпас», керівник Володимир Іванович Кириленко. Товариство «Білопілля Агро», керівник Віталій Володимирович Кузін. Товариство «Білопілля Агросвіт», керівник Костянтин Олексійович Левчак. Приватне підприємство «Шинкаренко», керівник Іван Олександрович Шинкаренко. Агрофірма «Вікторія», керівник Шевченко Валерій Валентинович. Приватні підприємці Тетяна Леонідівна та Дмитро Федорович Глабай, Наталія Іванівна Макуріна. Ми даруємо вам пісню Світлани Маглоштан.
Куянівка, не чую вас! Розпрягайте, хлопці, коней та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора із другою говорив, що ти вчора із вечора із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Всі разом! Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду ягоди рвала. В саду ягоди рвала.
Уже багато років працює на території сільської ради товариство АПП «Слобожанщина Агро». З року в рік це сільськогосподарське товариство одержує високі врожаї. Тут працюють справжні майстри своєї хліборобської справи. Серед них і депутат Білопільської районної ради Микола Олександрович Редька. Для вас, Микола Олександровичу, та вашого колективу співає Вікторія Лучка пісню «Заморочу».
Зі святом, Куянівко! Ну що ви такі невеселі? На галявині у лісі горобина красна, ми зустрілися з тобою та у нічку ясну. Під зірками наодинці ти мені признався, що як тільки-но побачив, зразу закохався. Ніч під горобиною так на мене вплинула, серденько затьохкало, наче соловей. Ніч під горобиною я тебе покинула, сльози покотилися із моїх очей. Ніч під горобиною так на мене вплинула, серденько затьохкало, наче соловей. Ніч під горобиною я тебе покинула, сльози покотилися із моїх очей. Якби собі я призналась, хлопця покохала, може бути, на світанку я би не тікала, але сумніви тривожать мою чисту душу. Від щасливого кохання наче бігти Ніч під горобиною так на мене вплинула, серденько затьохкало, наче соловей. Ніч під горобиною, я тебе покинула, сльози покотилися із моїх очей. Ніч під горобиною так на мене вплинула, серденько затьохкало, наче соловей. Ніч під горобиною, я тебе покинула, сльози покотилися із моїх очей. Ніч під горобиною так на мене вплинула, серденько затьохкало, наче соловей. Ніч під горобиною, я тебе покинула, сльози покотилися із моїх очей. Ніч під горобиною так на мене вплинула, серденько затьохкало, наче соловей. Ніч під горобиною, я тебе покинула, сльози покотилися із моїх очей. Зі святом вас!
Успішно працює на території ради фермерське господарство «Спас 2007», яким керує Олексій Євгенович Авраменко. Для вас, Олексію Євгеновичу, та вашого невеличкого трудового колективу співає дитячий ансамбль пісню «Донечка України».
А цей номер, пісню «Квітка Розмарія», дарує всім учасникам художньої самодіяльності нашого села. Спасибі вам за ваші таланти, ваше мистецтво, що ви піднімаєте настрій, даруєте людям відчуття прекрасного. Для вас співає Наталія Куценко.
Маю можливість привітати своїх колег зі святом. Отож, натхнення вам у вашій нелегкій роботі.
Там, де наче мрія, світ зоря зійшла, квітка розмарія в горах зацвіла, ой, зацвіла, ой, зацвіла. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Стану на зорі я, та й піду у світ. Квітка розмарія, то кохання цвіт, кохання цвіт, кохання цвіт. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Кажуть, всі Карпати мало перейти, щастя треба мати, щоб той світ знайти, той світ знайти, той світ знайти. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу. Через всі сніговії, через всі сніговії пронесу. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу. Через всі сніговії, через всі сніговії пронесу.
Дякую, зі святом вас! Всього вам самого найкращого!